Я вже не та, що була. Я щось більше.
Час розповісти вам правду про Ліен Грейсон. Коли вона прийшла в цей дім, її привела любов. Але ця любов була егоїстична. Лише смерть і страждання усе, що вона принесла. Люди тут весь час травмуються.
Це Ліанна. Поки щаслива, усе гаразд. Але коли зла, усе погано.
Я вже не та, що була.
Вона мене лякає.
Я щось більше. Я роблю людям боляче, коли зла. Найстрашніше те, що мені починає це подобатися.
Або вона, або ми.
Остання розплата починається. Якщо вона переможе, місту кінець, і це буде тільки початок. А я думав, більш паскудним і аморальним ти це вже не зробиш.
Розповісти таємницю Дороті.
Джеріко.
Дім з прислугою. Дивіться в озвученні від групи «Водне Рило» і долучайтеся до нас у Телеграмі.